І також учора у Києві організували реквієм за загиблими, присвячений вшануванню пам'яті вбитих під час російської атаки на Охматдит. Захід відвідало близько двох сотень людей, серед них медики, генеральний директор дитячої лікарні, предстоятель Православної церкви України, митрополит Епіфаній та інші священнослужителі. Спершу біля знищеного корпусу дитячої лікарні відбулася молебень на чолі з Епіфанієм, потім виступив також і камерний оркестр.
Вже немає межі, якби пояснити це за допомогою здорового глузду, бити по лікарнях, де лікують важкохворих дітей. Але ми бачимо, що ворог перейшов будь-яку межу, і його завдання нас залякати і знищити повністю. Але ми проявляємо нашу незламність, ми гуртуємось і ми відновимо, ми відбудуємо те, що втрачене, навіть в кращому вигляді, ніж це було до цього часу.
Отже, нагадуємо, хоча мені здається, що забути просто неможливо, 8 липня російська ракета поцілила у найбільшу дитячу лікарню України «Охматдит». Від вибуху загинуло четверо людей, ще понад 50 постраждали. Серед них 10 дітей, яким рятували життя. Російська ракета знищила корпус токсикології, у якому перебували важко хворі діти на діалізі, зокрема. І загалом внаслідок масованої атаки росіян по Україні того понеділка загинуло 45 людей і ще 196, даруйте, постраждали.